На Дніпропетровщині поліцейські поклали обличчям на асфальт ветерана війни. А на Київщині шахрайка видурила у дружини полоненого бійця мільйон гривень. Росіяни у трьох кілометрах від Покровська, а Трамп визнав, що не зможе закінчити війну за двадцять чотири години. Повії заробляють на Донбасі по півтора мільйони на тиждень, а українським депутатам і суддям хочуть обмежити зарплати. І що українці обирали цього року на порнохабі? Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. І почнемо ми із новини, яка шокує і обурює. У Новомосковську поліцейські побили ветерана війни, бійця двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади із позивним «Ямаха». Його зупинили для перевірки документів. Розмова закінчилася тим, що ветерана поклали обличчям на асфальт. Поглумитися, звісно ж, теж не забули.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да?
Направо поломана, що ти делаешь? Сопротивляйся. Ну так підніми мене, ну!
Руку витягнем вторую.
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите?
Руку витягнем.
Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
Руку витягнем вторую сюда.
Згодом Ямаха продемонстрував знімок, на якому видно металеву пластину, що стоїть у його руці після тяжких поранень. Чоловік більше року проходив лікування, наново вчився користуватися рукою, а тепер знову відправляється до лікарні.
Кайданки були у мене защебнуті за спиною, е, і защебнуті вони були саме в, тут в місці травми, і тут мене травмували, що коли мені заламували руку, травмували, тепер я не відчуваю, е, ну, тобто в мене е, занімівші пальці. Зараз я поновлюю чутливість.
У поліції оголосили, що проводять службове розслідування. На цей час скандальних правоохоронців відсторонили. От е, мені цікаво, обов'язково треба було доводити конфлікт до бійки. Адже такі інциденти б'ють і по іміджу поліції, і демонструють відсутність поваги до ветеранів з боку суспільства загалом. Адже коли об'єктом знущань стають захисники держави, це вже, пробачте, ні в які ворота. Це ганьба для всієї державної системи. Згодні? Тоді поставте лайк цьому відео. Катастрофа на Покровському напрямку. Російські війська у трьох кілометрах від міста. Мапа Deep State показує, що Російська Федерація збільшила зону контролю на південних околицях села Шевченко та продовжує накопичувати сили.
Я думаю, що е, значно менше залишилось, і, наскільки я знаю, Сергій Стерненко так само написав, що до Покровська залишилось значно менше, ніж три кілометри.
Це, це справді відповідає дійсності.
До того ж, окупанти без бою захопили ключовий укріпрайон, побудований для українських військових. Журналіст Юрій Бутусов каже, що розмістити наші підрозділи там навіть не встигли.
Оцей ключовий в тактичному відношенні укріпрайон вже захопив противник. Без бою. Зайшов туди раніше, ніж військове командування направило туди хоча б одну людину. В результаті витрачені десятки мільйонів. І весь цей укріпрайон українське командування безкоштовно подарувало російським військам.
Такі дії командування засуджують і військові.
Головна причина катастрофи на Покровському напрямку – вище командування, яке ставить перед підрозділами нереалістичні задачі. Генерали, які не розуміють можливостей підрозділів і не орієнтуються в ситуації на лінії зіткнення.
Утрата кожного населеного пункту на цьому напрямку може призвести до тяжких наслідків. У найгіршому випадку бійці можуть опинитися в оточенні вже незабаром.
Але ворог поки не може зімкнути цей мішок повністю. Ось розумієте, з одного боку треба було давно виходити з Ганнівки, а з іншого – втрата населеного пункту Дачне означатиме оперативне оточення всьому Курахівському гарнізону. Те, що роблять наші воїни у тій кишці, це приклад фантастичної стійкості наших воїнів.
Якщо окупанти зайдуть до Покровська, це матиме негативні наслідки не лише для Донеччини, але й для оборони Дніпропетровщини.
Дніпровська область не забудована селами так, як Донецька, тому просування там будуть швидші. А для поціновувачів переговорів хочу нагадати, що як тільки росіяни зайдуть в Дніпровську область, то диктуватимуть умови про повну передачу її в Р Ф.
А як ви думаєте, ситуація під Покровськом – це наслідок помилок командування? Напишіть нам у коментарях. Російська Федерація активно просувається на полі бою, а за листопад захопила у п'ять разів більше територій, аніж за весь минулий рік. Тим часом той, від кого лунали гучні заяви про закінчення війни за двадцять чотири години, вже забрав свої слова назад. Тож політики і експерти різного штибу дозволяють собі озвучувати навіть такі апокаліптичні сценарії, як розділ України, яку буцімто принесуть у жертву Путіну. Про нові плани Трампа, європейські війська на нашій території та настрої європейців розкаже Анастасія Гаврилова.
Доля України у великій мірі залежить від підтримки партнерів, особливо Штатів. Тож нашу долю з двадцятого січня буде вирішувати Дональд Трамп, якого журнал «Тайм» назвав людиною року. І як би міцно новообраний президент Америки не тиснув руку Зеленському, його син Дональд-молодший в цей же час публікує ось таке цинічне відео.
В прямому сенсі виштовхав Зеленського ногою з обкладинки заради татуся. Тож в родині Трампа, схоже, кардинальні розбіжності в ставленні до Володимира Олександровича. Але якщо вірити Єрмаку, то новообраний президент США, як ніхто, поважає нашого.
Він з великою повагою ставиться до Зеленського. Він з великою повагою ставиться до України.
Поважає та шукає шляхи миру. І при цьому титулована людина року визнала, що збрехала. Або нарешті подивилася правді в очі з позиції президента, а не кандидата. В інтерв'ю журналу «Тайм» Трамп зізнався, що закінчити війну між Ер Еф та Україною набагато складніше, ніж він думав. Тож, друзі, про мир за двадцять чотири години та інші казки ми можемо остаточно забути.
Близький Схід – проблема, яку легше вирішити, ніж те, що відбувається з Росією та Україною.
І з останньої зустрічі двох президентів єдине, що зрозуміло, це занепокоєність Америки та бажання припинити війну. А ось яким чином – питання риторичне.
Ніякого плану поки не існує, і точно ми його не бачили, цього плану.
Плану немає, але в Парижі під час останньої зустрічі пролунали пропозиції. Трамп запропонував розмістити європейські війська на території України задля контролю режиму припинення вогню.
Коли це може статися і який статус будуть мати? Миротворчий чи стабілізаційний, да? Тому що миротворчий – це коли встановлений мир, є певна угода, і сторони, і війська, або там, ну, скажімо, да, так, війська, вони слідкують за дотриманням цієї угоди. А стабілізаційна – це трошки інше, так, це в Іраці була стабілізаційна операція.
Деталей щодо формату розміщення військ немає, але деякі країни вже встигли відреагувати на пропозицію. Президент Франції Макрон ще з лютого цього року такий хід подій допускав, адже Ер Еф ходить біля дверей Є С. Але на відміну від Франції, сусідня Польща поки не така рішуча і навіть категорична.
Я також хочу покласти край спекуляціям про потенційну присутність військ тієї чи іншої країни в Україні після досягнення перемир'я, припинення вогню або миру. Рішення щодо дій Польщі ухвалюватимуться у Варшаві і тільки у Варшаві. Ми поки що не плануємо таких дій.
Давайте казати чесно, поки плану немає. Будь-які ідеї на рівні балачок. З реальних дій США можемо оцінювати, приміром, їхній оборонний бюджет без ленд-лізу для України. Але якщо дивитися правді в очі, хіба ця програма реально була запущена?
Буде якийсь інший механізм, скоріше за все, але ленд-ліз в тому вигляді, який ми мали або нам демонстрували, або для нас напрацьовували, він, це вже минуле, і на нього вже просто не варто звертати уваги.
А єдине, що має засмучувати нас зараз, Росія не збирається зупинятися і переговори хоче виключно на своїх умовах. Адже ситуація на фронті зараз не на нашу користь. Україна стрімко втрачає Донеччину. До Покровська залишилося менше трьох кілометрів. Наші захисники і захисниці жертвують життям, аби Україна жила. А тим часом європейські спостерігачі констатують все більшу втому Заходу від нашої війни. Особливо ті, хто полюбляють пробивати дно у Скабєєвої.
И сегодня мы все смотрим на эту войну, и я чувствую, извините за откровенность, отводим взгляд и говорим: вот вам оружие, вот вам деньги, воюйте, только не надоедайте нам этим. Мы уже просто не хотим иметь ничего общего с этой войной.
Тож прем'єр-міністру Словаччини, який вважає за обов'язок поїхати до Москви на дев'яте травня, примарився розподіл України. Мовляв, Захід може розділити Україну за прикладом Чехословаччини, як це було у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Ну що ж, Фіцо публічно порівняв Путіна з Гітлером, визнав нарешті.
І буде момент, коли Захід скаже: «Ну не вийшло, тепер пожертвуємо Україною».
Та ось тільки є один момент. Втома Заходу від нашої війни відкриє прямий шлях до Третьої світової. Адже хіба Путін зупиниться?
Коли ти допомагаєш жертві агресії, ти не можеш втомитися. Тому що якщо ти втомишся, то ти цю роль займеш сам. І от якщо це не розуміють, і якщо апелюють до, скажімо, часів Другої світової війни або початку Другої світової війни, ну тоді вони притягують Третю світову.
Натомість зараз ціль України – донести до Заходу головні ролі кожного в цій війні.
Ви допомагаєте, ми воюємо. І так ми можемо, як мінімум, відкласти Третю світову війну. А якщо буде у всіх політична воля і не буде оцієї псевдовтоми, то ми можемо взагалі її уникнути, закінчивши війну справедливо, чесно на території України.
Шановні глядачі, а як вам такі оцінки ситуації? Невже Захід справді може нас кинути? Чи приводу для панічних настроїв все ж немає? Залишайте свої думки в коментарях.
А далі історія, від якої стає просто моторошно. Шахрайка видурила майже мільйон гривень у дружини полоненого захисника Азовсталі. Мешканку Київщини вже затримала Служба безпеки України. Шахрайка обіцяла допомогти із поверненням українських захисників додому і для прискорення процесу вимагала гроші.
Служба безпеки ліквідувала ще одну схему виманювання грошей у родичів українських військових, які перебувають у полоні або зникли безвісти на фронті. Задокументовано факт отримання шахрайкою майже один мільйон гривень від дружини захисника Азовсталі, який перебуває у полоні рашистів.
Правоохоронці стверджують, що під час спілкування із жінкою шахрайка розповіла їй, що начебто має особисті зв'язки в адміністрації російської тюрми, в якій тримають українського воїна. Жодних зв'язків у неї, очевидно, не було. Шахрайка просто маніпулювала важким психоемоційним станом потерпілої та ще й погрожувала поганими наслідками для полоненого, якщо дружина не перекаже гроші. Зловмисниці загрожує до восьми років позбавлення волі. Зарплати депутатів, міністрів, суддів та інших чиновників не повинні перевищувати зарплати військових на передовій, тобто сто тисяч гривень. Так вам не почулося. У парламенті зареєстрували відповідний законопроект. Про це заявила нардепка Ніна Южаніна.
Тому ми реєструємо зараз проект закону про те, щоб заробітна плата всіх службових і посадових осіб бюджетних установ, включаючи органи державної влади, органи місцевого самоврядування, нараховувалася в сумі, що не перевищує граничного розміру виплат військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях – сто тисяч гривень на місяць.
До слова, зарплата у деяких чиновників із урахуванням премії та спецдоплат може сягати і трьохсот, і навіть чотирьохсот тисяч на місяць. Навряд чи їх робота важливіша і небезпечніша, ніж у наших захисників, які щодня ризикують своїм життям. А ви що думаєте, справедлива ініціатива зі зрівняння зарплат? Напишіть, що думаєте у коментарях. Держава починає повернення українців із-за кордону. Радник президента України Олександр Камишин анонсував старт пілотного проєкту на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Він розповів, що першою країною, з якою розпочнеться співпраця у рамках проєкту, стане Німеччина. За словами Камишина, українців хочуть повертати, зокрема, для залучення до оборонної галузі.
Ви чули, що нещодавно ми оголосили, що буде нове міністерство, яке відповідатиме за єдність українців і повернення українців додому. І Чернишов, віце-прем'єр-міністр, він був тут сьогодні, і я був би радий оголосити, що разом з ним ми працюємо над програмою повернення українців в оборонну промисловість України.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в інтерв'ю німецькому виданню підтвердив, що Україна планує повертати біженців. За його словами, Київ вже обговорив технічні деталі із федеральним урядом Німеччини. Щоправда, публічно не озвучив, що саме робитиме влада. А як вам такі ініціативи? Як думаєте, має уряд важелі, які переконають українців повернутися додому найближчим часом?
Несеться. Тисячі вподобайок і коментарів. Майже мільйон переглядів на першій із п'яти частин. І, певно, буде ще більше. Сповідь Валерія Маркуса зачепила українців заживе. Одні кажуть, військовий демонструє своє его та нереалізовані амбіції. Інші переконані, Маркус відкрив скриньку Пандори і озвучив системні проблеми у війську. Хто такі піджаки? Та чи справді в українській армії дефіцит авторитетних командирів? Думки військових збирала моя колежанка Фаїна Василенко.
Аль Пачіно, Шварценеггер, Че Гевара. З ким тільки не порівняли українці військовослужбовця Валерія Ананьєва із позивним «Маркус» після публікації його відеосповіді. Та перш ніж проаналізувати цей медійний камбек, хочу нагадати, звідки ж ми всі знаємо Маркуса. У дві тисячі чотирнадцятому році у складі двадцять п'ятої бригади він звільняв Краматорськ і Жданівку, брав участь у боях за Вуглегірськ, Шахтарськ, Добропілля та Дебальцеве. Паралельно розпочав свою блогерську діяльність, адже контенту з армійського життя було вдосталь. Вже тоді дехто називав Маркуса тікток-воїном. У дві тисячі шістнадцятому Валерій пройшов лікування, після якого його визнали непридатним. Однак після повномасштабного вторгнення ер еф Маркус повернувся до служби. І, як з'ясувалося, в сорок сьому окрему механізовану бригаду «Магура», де він геть не зійшовся з командиром.
Іван Михайлович Шаламага, маючи в руках владу і будучи не просто військовослужбовцем, а інститутом управління бригадою, в своїх рішеннях керується не раціональністю, а емоціями. Причому емоціями дуже низького гатунку, такими як мстивість, нарочита демонстрація влади, бажання принизити, перекласти відповідальність за власні помилки на інших осіб. Інституція, яка повинна в підрозділі вирішувати конфлікти, займається тим, що їх провокує і генерує.
З п'яти серій, оприлюднених станом на зараз, випливає, що конфлікт із командуванням виник ще на початку формування бригади. Публічність Маркуса приносила підрозділу бенефіти, кажуть колишні військовослужбовці сорок сьомої.
Починаючи від нормального толкового навчання е, до техніки і хорошого озброєння. Якби ця бригада не була публічною завдяки е, Валерію Сергійовичу, то нічого цього не було б бригади. Вона була б е, звичайна собі бригада, де, ну, про яку б навіть не згадали.
І через це, очевидно, Валерій Маркус відчував свою значимість та користувався авторитетом. Та я б не хотіла розвішувати ярлики і давати оцінку, хто в цій історії правий, а хто ні, бо у кожного своя правда. Мене зацікавило інше – глибинні процеси, про які заговорив Маркус. Наприклад, призначення на посади лояльних людей із кабінетів. І це розповсюджена практика, розповідають мені військові.
Якщо, вибачте, на слові грубому, Це піджак, то це піджак. І він не буде користуватися авторитетом. Тонесеньким, красивим голосом поговорити з вищим командуванням і сказати, так, все буде зроблено. Це все дуже швидко читається. І ти розумієш характер їх відносин за принципом лояльності. Це не сприйняття. Тому що основна задача командира, підкреслюю, основна задача командира – відстоювати свій підрозділ, життя свого солдата. Все решта абсолютно, абсолютно другорядне.
Через недбалість свого командування ветеран російсько-української війни Олег Симороз ледь не загинув.
Командир просто збрехав про те, що працювала група саперів і група розвідки. І так на нулі, так виконуючи певні наступальні дії, але я підірвався на протитанковій міні.
Там Олег втратив обидві ноги, але, на щастя, вижив. І таких випадків, пояснює військовий, чимало. Тож розповідати про те, що відбувається, так би мовити, за лаштунками армії, особливо важливо. Можливість говорити вільно відрізняє нас від ворога.
Це у них так побудовано. Мовчати, командир завжди правий, і на командира, на владу нічого не можна говорити. Ми будуємо демократичне суспільство, демократичну державу правову. І замовчувати корупцію, замовчувати несправедливість є неправильним.
Не менш дивними є випадки, коли підрозділ збирає на авто, а потім його віддають старшому командуванню. Або транспорт, отриманий від західних партнерів, використовують для особистих потреб. У сорок сьомій бригаді так було із позашляховиками «Хамві», кажуть військові.
Він якимось дивним чином переміщався в взвод матеріального забезпечення, ним розвозили просто воду. Хамві з бойовою турелью розвозить просто воду. Ну, типу, задовольнялись якісь такі потреби, і на них каталися зовсім не ті, хто мав би кататись.
Про те, що офіцери повинні користуватися авторитетом серед підлеглих і бути з ними поруч на передовій, говорить і президент Володимир Зеленський.
Генерал, який не був в окопі, для мене особисто не генерал, незважаючи на досвід, при всій повазі. Сьогодні найскладніша ситуація на передньому краю, в окопі.
І знаєте, що мене особисто втішає? Надійні фахові командири в нас насправді теж є. Вони молоді, розумні, їх треба підтримувати і просувати.
У нас є такі авторитетні люди, у нас є а, англомовні командири, які їздили, координували наші дії на відповідних навчаннях, на зустрічах з союзниками. У нас ці всі люди є, їх можна знайти. Я вам скажу більше, навіть в моєму підрозділі Т Р О, так, здавалось би, за три роки такі люди сформувалися. І є люди, на яких можна зробити ставку, яких можна е, ну, якби розвинути.
А як ви думаєте, системні проблеми в армії можна вирішити зараз, під час гарячої фази війни? Чи все ж після перемоги? Напишіть в коментарях.
Бив ногами та душив. Це так у Києві чоловік вигулював свого пса. Відео знущання над твариною миттєво розлетілося соцмережами. Дивіться самі, але попереджаю, контент не для людей зі слабкими нервами. На кадрах видно, як чоловік б'є тварину по голові, а потім наступає на неї ногою, затискає між колінами та починає душити. Згодом у поліції Києва повідомили, що сорокарічного кривдника собаки затримали. Правоохоронці стверджують, що раніше він вже був судимий. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження із твариною.
Поліцейські затримали чоловіка за побиття собаки. Наразі із сорокарічним киянином, раніше судимим за наркозлочини, тривають слідчі дії. Постраждалу тварину, трирічного стафордширського тер'єра, правоохоронці вилучили та передали до спеціалізованого притулку.
За учинення такого кримінального правопорушення законодавством передбачено покарання до трьох років позбавлення волі із конфіскацією тварини. Пса у чоловіка вже вилучили, ним зараз опікуються зоозахисники. І, сподіваюся, собаку не повернуть господарю. Не розумію, як взагалі можна підняти руку на хатню тварину. Якщо і ви обурені, так само, як і я, напишіть у коментарях. У російських повій нова територія, вони їдуть на Донбас та в інші тимчасово окуповані регіони, бо ж там заробітки кращі, ніж у Москві. До півтора мільйони за тиждень. Про це довідалися журналісти видання «Верстка». Обслуговують секс-працівниці окупантів, які охоче витрачають свої криваві зарплати перед смертю. Про це клієнти відверто розповідають Наташам і Машам. А ще росіянки зізнаються, що постійні обстріли та прильоти їх лякають менше, ніж клієнти, які їх б'ють, гвалтують, викидають з вікон та замикають у підвалах.
Начебто замовляє один клієнт, а в результаті у мене їх п'ять. Я не зрозуміла, як це сталося, і додому їду з голою дупою. Або він може бути хорошим на початку, а через півгодини ти вже у відключенні і не розумієш, що відбувається.
Ну що ж, про звірячу сутність російських солдат українці знають давно. Бачили, що виробляють із нашими полоненими або цивільними на тимчасово окупованих територіях. Тепер бачимо, що гроші не пахнуть не лише російським чоловікам, але й жінкам. І ми продовжуємо підбивати підсумки року, що минає. Статистику переглядів опублікував сайт відео для дорослих Pornhub. Україна у топ двадцять за переглядами. Середній час, проведений на платформі, дев'ять хвилин двадцять п'ять секунд.
Найпопулярнішими категоріями стали хентай та мілф. Японські порномультфільми у лідерах у всьому світі, а мілф у європейських країнах та Середній Азії. На третій позиції серед запитів українців опинилося російське порно, тоді як у самій Росії найбільше дивляться анал. А як вам статистика? Здивовані? Напишіть, не соромтеся. І поставте лайк цьому відео. Для нас це важливо. Конвертуйте свою ненависть до окупантів у донати на З С У. Побачимося!